Привіт, друзі! Вітаю вас з новим биточком з Америки. Це у нас Audi Q сім, чи двадцятий, чи двадцять перший рік, але вже рестайлінгова. І зараз я вам трішечки про неї розповім. Але вона поки зачинена, ми чекаємо майстра, котрий нам її відкриє, щоб показати, що всередині, тому що дуже багато всього цікавого. Прийшла справа, знаєш до чого? До відкриття автомобіля. У нас е, немає ключа на цей автомобіль. І що нам завжди хто допомагає? Мастер Кей. Знаєте такого? Я думаю, його Київ весь точно знає, а можливо і Україна.
Хуя себе у тебя эта штука.
Нормально.
Случайно.
Виламуй. Точно закрита, знаєш, такий хоп, відкрита. Нічого складного тут немає. Просто береш ось такі дві штуки, накачуєш їх і відкриваєш ось такою штукою. Все просто. Але це також, звісно, потрібно вміти робити. Давай.
Будешь снимать? Вот эта штука для того, чтобы не поцарапать двери.
Как, как быстро?
Стоечка, если будешь там. Мы ж тут делаем это, видос. Я открываю, а ты кричишь ура! И
Да, сейчас я вообще салют.
вот так.
Салют. Ух, какая штука длинная, смотри, у него.
Туда його. Все набагато проще, ніж всі думають.
Нормально, смотри.
Все відбувається на протязі хвилин двох, якщо не поспішати.
Распаковка.
Не часто таке відбувається. А це, а це тому, що машина була закрита.
Смотри, смотри, по...
Смотри, какая у него торпеда охуевшая.
Потрошить начали все.
Все. І сразу пішла що? Звісно, пошук цікавих якихось штучок, які приїхали з Америки. Давай, відкривай двері. Оп. <laughs> Я не знаю, що вони тут робили, але закусували жувачкою точно.
Смотри, у тебя ручка.
Ой, так вони ще й нові.
О, ключ!
<laughs> Да, всі б хотіли це почути, да?
Да! Да!
І всі шукають ключа, розумієш? Коли автомобіль відкривається, всі одразу шукають ключа. І ми зараз це будемо робити. Кросовки.
Нет, не знаю.
Версаче, Андрюша! Знаєш, скільки на денег стоїть?
Все, Максим сейчас заберет.
Я щас... Ну, блін, розмір не мій. Я б носив, отвечаю.
Ё-моё, сколько там всего.
Блін, це оригінальне Versace сорок першого розміру.
Блядь, смотри, что
Хочеш скажу, скільки вони стоять? Чуєш, вони мажорчики, все в Versace. Тапочки Versace.
Я тут сумок Луи Виттонов.
Кому? Кому подарок?
Какой?
Открой, что
Тиффани.
Тебе.
Обалдеть.
Тиффани энд Ко, смотри.
Чуєш, ти как будто знав, що купляв.
Да-да-да.
Так знаєш, в чому прикол? Це може бути і оригінал. Правда, йому вже прийшло капець.
А вы не думали накинуть?
Да, тут, мабуть, жили. Давай не йдемо, мені дуже цікаво, скільки коштують такі кросовки. Я думаю, не дешево.
Смотри, Луи Виттон.
Да, Оріга, все Оріга.
Часы.
Так, С двадцать пять Л.
Коуч.
Серйозно?
Да.
Шапка, шапка.
Капець. Так, Versace.
Раньше, смотри, какие модные.
Да, дивись, Оріга. Давай Амазон.
Нарешті. Дивись ціну.
О, смотри, а на тебя как раз.
Ага. А ти знаєш, скільки вони коштують, Сашка?
Нихуя себе.
Ну давай, навскидку, угадай.
Это дохуищина.
вісімсот дев'яносто доларів.
Да ладно.
Да, це ж Versace Оріга. <laughs> Сейчас рихтовщик у нас буде в Versace.
Берешь Версаче.
<laughs> Есть.
А второй есть?
Так они, вони нові.
Давай сюда, блядь. Давай.
Бля, бардачок закрыт.
Давай, по, я не брезгую, я их постираю, блядь. Мой, прям.
Какой?
сорок перший.
Это тупо мой размер, блядь.
Ну да. Ну да. Ключ?
Що, в натурі ключ знайшов? А ну покажи.
Вот.
Да ну на.
А ось такі ситуації дуже часто бувають. І прикинь, якщо це він від неї.
А это знаешь что? Что?
А я думаю, від неї.
Потому что ты мне кроссовки подарил.
И по-любому.
І що, отут валявся?
А?
Ну, схоже, від неї, да?
Да. А это ж просто, смотри. Ты же хотел бардачок открыть?
О!
Пожалуйста.
Не.
Ня.
Да ну нахуй.
Ставь аккумулятор, проверим. Видишь, нет?
А ну давай.
Ой, блядь. Пожалуйста. Твою мать, бля.
Блін. Що, реально, ні?
Там еще в багажнике есть провода?
Ні?
Капец, блядь.
Андрюх, похоже, це не він. І ботики диви які. Тімберленди. Саша, Тімберленди не надо? Ну, доларів сто п'ятдесят коштують. Джинсики, ой, ще Луї Вітонка. Обалдеть. Луї Вітон, made in French.
Да, какая-то, слышишь, такая напакованная тут ездила, блядь.
Да, подруга, да? Що, покажи, покажи, покажи.
А ну, нажми вот эту штучку, дай.
Опа. Це перші гроші з Америки.
О.
Ніколи готівка до нас не доходила. Зазвичай монетки і тому подібне. Ну і хлама, звісно, дуже
Багажник не работает.
Там, да, защита компании.
багато. Капець, тут ще стільки хлама в багажнику цікавого, а ми не можемо відкрити багажника. Тому що там якийсь захист стоїть, і ми не можемо відкрити без ключа багажник.
Не, вообще.
Так, иди сюда, смотри, ты
Обідно.
Смотри, ты снимаешь?
снимаешь дальше. Ты,
Що там?
Смотри.
я смотри, что я еще нашел.
Смотри.
Да ну нафіг. Китай якийсь?
Да.
Блін, дай мені, будь ласка, я буду розові носити.
Там, чер...
Я тоже уже не против.
Там черный чехольчик есть.
Саші подарив кросовки, подари мені такі эти.
Я себе второй телефон забрал. Еще один нашелся.
А я могу кошелек забрать?
Що, серйозно?
Точнее, то, что у меня в кошельке.
<laughs> Вот такие.
Что?
Можно?
Серйозно?
А ну открывай.
Вот же.
Капець. Часики. Що там, що там цікаве щось?
Может, бабки будут.
О, Андрюха, это твой размерчик.
А!
О, так це ж Джордани похожі. Да, Джордани, оригінальні Джордани. Капець. Я просто дивлюся, знаєш що, контейнери в США, там, де вони знаходять, і я розуміюся трішки на цьому. Що там? Що там, що там цікаво?
А, у него парик мелкого.
Похавать можно.
Це Джордани Оріга.
Да, это Джордан Арина.
Андрюлик, не надо?
сто-сто п'ятдесят доларів повинні коштувати.
Да.
Андрюша, подарок.
О!
Духи?
<laughs> Ну, це дуже цікаво.
А это для Теслы. Вот, тебе надо пригодиться.
сорок второй размер, Сань.
Та ні, це ж оригінальний ваговський.
Дальше еще.
Слышишь, он, он, он мне подарил.
Получится?
<laughs> Це одна з найцікавіших розпаковок автомобіля, тому що, по-перше, він був закритий, і, по-друге, там ніхто нічого не забрав е, від власника. І за цього прикольно розбирати, бо начебто розбираєш чийсь е, хлам з дому, тому що тут прям все, абсолютно все, що можна тут знайти. Дивись, як залазить, аж щоб подивитися, що там всередині. Можна забрати у нього телефона, давай заберемо. Блін, не можу витягнути.
О, смотри!
Опа.
<laughs> Смотри, готово уже! Пумы! Смотри.
Капець! Стирив, дивись.
Да. На, Андрюша, твоя еще сумочка.
О, смотри, это, конечно, коуч.
Кочі?
Конечно, смотри.
Коучевский.
Идет тебе? Идет.
Офігенно, офігенно, обалденно.
Смотри, так это...
На.
С прокладками все как положено.
Ну, пользуйся такой раз.
Знаєш, прикольно все, крім того, що ми не знайшли ключа від неї.
Все, <laughs> ключ есть, только не от нее.
Ух ти, скільки там хлам. Ой, там ще й води скільки багато он лежить, дивись.
Надо было перчатки одевать, когда это все открывать.
Опа. Я не бачу, що там, але я думаю, ви бачите.
Бля, видел какой маленький кроссовок?
Саш, на, сока бахні.
А где второй?
Но они пахнут, будешь?
Та куди ти що?
Тиффани.
Типа пить буду. <laughs> Коротше, зараз я весь хлам вигружаю, якщо буде щось цікаве, ще покажу. Бачиш, вона мигає, вона в аварії стоїть. Якщо буде щось цікаве, то, звісно, покажу. Це обідно, бачиш, що не, не залишили текіли нам трохи.
Забери другий багато. І тобі, будь ласка.
О, дивись, тут вже нам є доступ до водички. А банка цікава, є в ній щось чи нема?
Кроссовки за восемьсот пятьдесят евро или долларов?
О, нема. Капець, банка закрита, але в ній нічого немає. А як це так?
Нет, сорок один, это как раз нахуй ошибся.
Прикол.
Как раз, да.
О, Луї Вітончики! Можна сказати, що це просто цікавий смітник. В такому смітті можна покопорсатися і, може, знайдеш щось цікаве. Тому що кросовочки за вісімсот баксів прикольно. А на eBay я такий знайшов, продавалися якийсь менший розмір в гіршому стані за сто шістдесят три долара. А за сімсот продавалися нові. Ну, прям продані вже. Що, кепочка? Бренд, ні? Я не знаю такий бренд, можливо, хтось знає. Тімберленди непогані. сорок два, скоріш всього. сорок один або сорок два. Да, будь ласка, дайте нам розмір сорок чотири сорок п'ять.
Спрей Air Fresh.
Ми кажемо рихтовщику, а вдруг там пачечка доларів лежить, то він вже тут ламає нам е- бардачка. Каже, якщо що, то пополам. Затравочку спочатку я вам робив із-за того, що ми одразу, коли автомобіль приїхав, зразу полізли в салон, тому що майстер приїхав, нам її відкрив, бо там дуже багато всього було. Ну, ви тільки що бачили.
Е, Зразу ви можете побачити, що вже нестандартні стоять колеса, тому що вони були куплені, напевно, коли автомобіль був куплений тільки з Америки. І вже стоїть ходова права, тому що тут були пошкодження невеликі, були пошкодження по передньому правому колесу, там вся ходова, повністю вузол замінений. Давайте одразу перейдемо до пошкоджень. Що можу сказати? Що бризовик у нас цілий, таке відчуття, начебто звідси машина їхала і ось таке скользяще пошкодження. І з-за цього відірвало ось цей п'ятак. Його потрібно буде просто поставити на місце і приварити. Ну і, звісно, замінити вже підсилювач. Це ми так хочемо, щоб все так було. Я сподіваюся, так воно все і буде. Автомобіль, одразу кажу, клієнта не знає, чи буде продаватися, тому що він йому настільки сподобався, що, можливо, навіть і собі залишить. Також у нас є неприємна така царапіна, але потрібно буде фарбувати, скоріше всього, сторону. Бо ось тут пошкодження є, ось тут є пошкодження. Ну такі просто царапіна, це косметика. І зараз автомобіль прикурюємо і заганяємо на підйомник для того, щоб це все розібрати і зрозуміти, що нам ще потрібно. Тому що дуже багато запчастин вже було куплено. Жалюзі намагаються щось там жити.
Що?
<laughs> Живуть, живуть. Таке, що їх міняти треба все одно. Вже є, да? Ну, по салону, звісно, автомобіль це вже прям ракета. Виглядає кайфово. Ці всі екрани, монітори, везде глянець. Дорого багато, що ж ти хочеш. Цей автомобіль в салоні скільки коштував? А ну напишіть, хто знає, тому що я думаю, що не, не п'ятдесят тисяч. А, і ще що потрібно сказати, що це у нас двохлітровий мотор, трьохлітровий просто не хотіли із-за того, що він дорогий в обслуговуванні, двохлітровий набагато дорожче. І він їде. Як не дивно. Ну, звісно, в порівнянні з трьохлітровим не так сильно, але двохлітровий їде. Ти можеш побачити приварений п'ятак, а це означає, що, що ремонт, можна сказати, йде до кінця, тому що залишиться тільки зібрати її. Цей автомобіль повністю весь алюмінієвий, всі лонжерони алюмінієві, тут просто не було варіантів інших, що робити. Що, замінювати лонжерон взагалі не варіант, тому що він стоїть рівно, просто ось ця частина була відірвана. Зробили майже так, як завод. Ну, як завод, кажу завжди так, тому що, звісно, це не завод. Повністю обварили по кругу і я думаю, воно буде їздити і горя не знати, як я завжди кажу. Так що зараз будемо збирати її повністю по навісним елементам і покажу, як вона буде виглядати. А, до речі, ось так виглядає касета радіаторів разом з телевізором, разом з жалюзями і з підсилювачем. Ось така велика махіна. І вона повністю ось таким великим куском стає на місце. Переміщаємося, коли автомобіль буде зібраний.